Доброго дня, восьмикласники! Сьогодні ми розв'язуємо задачі на тему опір провідника. Але для початку згадаємо, що опір провідника залежить від його довжини, площі поперечного перерізу, а також від речовини, з якої виготовлений провідник. У скільки разів збільшується або зменшується довжина провідника, у стільки ж разів збільшується або зменшується його опір. Отже, опір провідника прямо пропорційний його довжині. Збільшення вдвічі площі поперечного перерізу провідника спричиняє дворазове зменшення його опору. Отже, опір провідника обернено пропорційний площі його поперечного перерізу. Опір провідника залежить від речовини, з якої цей провідник виготовлений. Формула R дорівнює ρ помножене на дріб L поділене на S, де R – опір провідника, L – довжина провідника, S – площа поперечного перерізу провідника, Ρ – коефіцієнт пропорційності, що залежить від речовини, з якої виготовлений провідник. Цей коефіцієнт Ρ називають питомим опором речовини. Звернемося до формули для обчислення провідника. R дорівнює Ρ L поділене на S. Якщо L довжина один метр, а площа поперечного перерізу один метр квадратний, то Ρ чисельно дорівнює R. Питомий опір речовини – це фізична величина, яка характеризує електричні властивості даної речовини і чисельно дорівнює опору виготовленого з неї провідника завдовжки один метр і площею поперечного перерізу один метр квадратний. Одиниця вимірювання – ом-метр. У таблиці ми можемо знайти одиницю вимірювання Ом помножений на міліметр квадратний поділений на метр. Тобто ом міліметр квадратний на метр – це десять в мінус шостій ом метр. Питомий опір деяких речовин ви можете знайти у таблиці в підручнику або у таблиці в інтернеті. Цей питомий опір дається нам за температури двадцять градусів Цельсія, тобто за нормальних умов, або, як кажуть, за кімнатної умови. Прилад реостат – це пристрій зі змінним опором, призначений для регулювання сили струму в електричному колі. Тобто, переміщуючи повзунок, він показаний цифрою чотири, ми можемо збільшувати або зменшувати опір провідника. Тим самим збільшується або зменшується сила струму у колі. Тобто, якщо ми опір збільшуємо, то сила струму зменшується. І навпаки, якщо ми опір зменшуємо, то сила струму буде збільшуватися.
А тепер розв'яжемо декілька задач на цю тему. Номер один. Обчисліть силу струму в мідному дроті, який має довжину десять метрів і площу поперечного перерізу нуль цілих п'ять десятих міліметрів квадратних. Напруга на кінцях дроту становить тридцять чотири мілівольт. І так, нам дано провідник довжиною десять метрів, площа поперечного перетину пів міліметра квадратного. Переводимо у метри квадратні, і у нас буде нуль цілих п'ять десятих на десять у мінус шостій степені метрів. Напруга нуль цілих тридцять чотири тисячних вольт і питомий опір сімнадцять тисячних ом на міліметр квадратний поділений на метр. Переводимо в метри, і буде нуль цілих сімнадцять тисячних на десять в мінус шостій ом метр. І знайти силу струму. Відповідно до закону Ома, згадуємо, І дорівнює У поділене на R, нам треба знайти опір. І, відповідно, опір буде дорівнювати У поділене на І. А також ми маємо іще одну формулу для опору провідника. R дорівнює ро L поділене на S. Таким чином ми прирівнюємо праві частини цих двох формул. У ділене на І дорівнює ро L ділене на S. І, відповідно, звідси ми можемо знайти І за властивістю пропорції. І дорівнює У помножене на S поділене ро помножене на L. А далі нам необхідно тільки підставити числа і розрахувати. І дорівнює напруга нуль цілих тридцять чотири тисячних вольт помножити на нуль цілих п'ять десятих на десять у мінус шостій метрів квадратних, ро нуль цілих сімнадцять тисячних на десять у мінус шостій степені ом на метр і помножити іще на довжину десять метрів.
Бачимо, що метр, метр і метр квадратний скорочуються. Що таке у нас вольт на метр? Ми скоротили. Що таке ом? Це вольт поділений на ампер. Перепишемо його у наступній формулі. У нас зверху залишиться вольт, а знизу вольт поділений на ампер. <clears throat> Далі, тепер скорочуємо числа. десять у мінус шостій та десять у мінус шостій у нас підуть, а далі нам необхідно порахувати. Тобто нуль цілих тридцять чотири сотих помножити на нуль цілих п'ять десятих і ділити нуль цілих сімнадцять тисячних помножити на десять. Далі ампер піде вгору, а вольт і вольт скоротиться, тобто у нас залишиться тільки ампер. Якщо ми це все порахуємо на калькуляторі, ми отримаємо відповідь нуль цілих одну десяту ампер. Відповідь: сила струму дорівнює нуль цілих одна десята ампер. Розв'яжемо задачу номер два на, у вправі тридцять у вашому параграфі. Обчисліть опір мідного дроту завдовжки два метри, якщо площа його поперечного перерізу становить шість цілих вісім десятих міліметрів квадратних. І так, ми маємо провідник довжиною два метри, площу поперечного перетину майже сім міліметрів квадратних та питомий опір. Записано в міліметрах квадратних, оскільки вони у подальшому у нас скоротяться, тобто можна не переводити в метри квадратні. Записуємо формулу R дорівнює ρ L поділене на S. R дорівнює нуль цілих сімнадцять тисячних Ом на міліметр квадратний. Далі два метра поділене на шість цілих вісім десятих міліметрів квадратних. Міліметри квадратні скорочуються і метри також скорочуються.
Залишилося порахувати числа, і ми отримаємо п'ять на десять у мінус третій Ом або п'ять міліом. Відповідь R дорівнює п'ять міліом. Номер чотири. Яким має бути завдовжки ніхромовий дріт із площею поперечного перерізу нуль цілих дві десятих міліметра квадратного, щоб за напруги на його кінцях чотири цілих чотири десятих вольт сила струму в ньому становила нуль цілих чотири десятих ампер? Тож ми маємо опір ніхромового провідника одна ціла одна десята ом на міліметр квадратний поділений на метр, площу поперечного перерізу нуль цілих дві десятих міліметра квадратного. Знову не переводимо в метри квадратні, бо одиниці скоротяться. Далі напруга чотири цілих чотири десятих вольта та сила струму нуль цілих чотири десятих ампер. Почнемо із формули для опору. Ро дорівнює ро L поділене на S. І для формули сили струму, тобто закон Ома. І дорівнює У поділене на R. Звідси R дорівнює У поділене на І. Знову перерівнюємо формули. Ро L поділене на S дорівнює У поділене на І. Дорівнює, точніше, звідси ро L буде дорівнювати У помножене на S та поділене на І. І звідси виводимо L. L буде дорівнювати У помножене на S і поділене на І помножене на ро. Тепер підставляємо значення. L дорівнює чотири цілих чотири десятих Ом на міліметр квадратний поділений на метр помножити на нуль цілих дві десятих міліметра. Далі нуль цілих чотири десятих ампер помножених На одну цілу одну десяту Ом на міліметр квадратний помножений на метр, поділений на метр. Тут я неправильно записав. Відповідно, міліметри квадратні скоротяться. нуль цілих дві десятих міліметра квадратного. Ось тут міліметри квадратні, вони скорочуються, а тут у нас метри скорочуються. Я неправильно написав одиниці. А, і у нас залишиться вольт. І тепер рахуємо числа. Чисельник буде нуль цілих вісімдесят вісім сотих поділити нуль цілих сорок чотири сотих метра. Залишаються у нас тільки метри. Дорівнює два метра. Тут у нас вольт, тут у нас ампер. Вольт поділений на ампер – це ом. І ом та ом скорочуються, тож залишаться тільки метри. Відповідь. L дорівнює два метра. Все. Домашнє завдання буде в описі під відео, як завжди. Дякую всім за увагу.